Доброго дня всім.
Символічно, що ми з вами сьогодні починаємо наші розмовні студії. Після нічних вибухів на аеродромі російських окупантів у Бельбеку не можу не запитати про настрої, які, за вашими даними і за даними ваших джерел на півострові, зараз панують серед кримсько-татарського народу.
Ну, в Криму після тих вибухів, які почали відбуватися, починаючи з 9 серпня, згадаємо воєнний аеродром Новофедорівці, а потім вже 16 серпня вибухи і знищення потужного складу боєприпасів близько Джанкою, пошкодження залізнодорожнього полотна, а тепер уже вчора вибухи над Керчю і близько до мосту через Керченську протоку, а потім вже після 10-ї ночі 4 потужних вибуха біля аеродрому воєнного знову Бельбек. Все це має дуже такий великий резонанс в Криму. Ті люди, а це кримські татари, етнічні українці, люди інших національностей, які не приймають окупацію, які залишаються відданими українській державі, вони отримують великий заряд підтримки. Я скажу чесно, що вони очікують подальших таких дій. Люди жартують, говорять і голосно, і пишуть в всяких пабликах, що чекає своєї черги все-таки Кримський міст, і він має бути знищений, бо через нього йде постачання військової техніки. Але в Криму є багато тих, яких це дуже лякає, но вони, ці люди, громадяни Росії, вони поселилися в Криму, їх більше ніж, близько до мільйону людей. І значна частина – це члени родин військовослужбовців, співробітників каральних органів. Там вже є певна така паніка. Вони думають, вони вже переконалися в тому, що їм доведеться покидати Крим, бо це чужа земля, і це теж для нашої спільної справи це є дуже добра справа.
Ну і поліпшувати будуть демографічну ситуацію десь в Росії. Добре, пане Рефате, але я знаю, що у зв'язку з цими вибухами росіяни стривожилися і тепер ставлять якісь серйозні обмеження на в'їзд і виїзд з окупованого півострова. Вам про це щось відомо?
Ну, дивіться, їм не хочеться зізнаватися в тому, що причиною цих вибухів є, ну, не диверсії. Вони не хочуть зізнаватися в тому, що Збройні сили України можуть робити вже практичні кроки щодо деокупації Криму, бо це тоді взагалі вщент розбиває всі їхні твердження про сакральність Криму, про те, що, мовляв, там найпотужніша протиповітряна оборона. Ну, все це виявилося блефом. І тому росіяни оголосили, і особливо після вибуху близько Джанкою, що це є диверсії, і тому вони зараз за цією версією намагаються знайти диверсантів в Криму. Но ця версія їм розв'язує руки для подальших репресій, переслідувань, гонінь. І тому вони, як правило, завжди такі свої масштабні акції починають з блокування виїзду, в'їзду з Криму. Вони поставили додаткові контрольні пункти чи пости на в'їзді до Керченського мосту зі сторони Криму, перевіряють людей, які виїжджають з Криму, і вони поставили додаткові такі кордони на адміністративній межі між окупованою Херсонською областю і окупованим все ще Кримом. І тепер перетинути от з материкової частини України до Криму і в'їхати до Криму практично неможливо. Вони не пускають людей з паспортами громадянина України, бо вважається, що таким чином в Криму, я цитую, збільшується кількість людей, які потенційно можуть бути диверсантами.
Чудово. Ця ж тема буде також порушена, я сподіваюся, і на Кримській платформі. Які у вас очікування, якщо коротко, бо у нас хвилина залишається?
Ну, дуже великі очікування. Тепер Кримська платформа, ну, є частиною от загальних зусиль світового співтовариства щодо ну, завершення російсько-української війни перемогою України. Отже, ми чекаємо від Кримської платформи конкретних шляхів, які будуть показувати деокупацію Криму. Як, коли, яким спосіб.
Дякую, пане Рефате, що знайшли час вийти до нас в ефір. Крим обов'язково буде звільнено. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку.